Всім доброго дня! Хотів поділитись з вами е, таким відео. Стикнувся я з такою проблемою. Е, не приходить мені звук е, повідомлення Viber. Пошукав я в інтернеті, хочу з вами поділитися. Значить, заходите на телефоні своєму в налаштування. Далі відкриваєте програми. Далі керувати програмами. І ось тут е, третя штука автозапуск у фоновому режимі. Натискаємо. Значить, ці всі програми, що включені, тут видно справа значки синім, вони включені всі в фоновому режимі. Тобто всі повідомлення, все будете чути в цих програмах. У мене тут Вайбера не було. Він був тут внизу, де всі програми виключені з фонового режиму. Я його тут знайшов. Справа натиснув на значок, і він автоматично перейшов в програми, включені в фоновий режим. От і все. Всім дякую. Можливо, комусь допоміг. До побачення.